Не вчіть ви мене жити, ну не вчіть. В моїх монастирях свої устави. Я знаю, моя мудрість лише мить, проте мій хаос теж не ваша справа. Мені подобається дике існування серед мистецтва, подушок і книг, де можна хоч стрибати на дивані, де навіть горлопанити не гріх. Мені начхати, що подумають сусіди. Один концерт мій якось перебудуть. Що за мене раїс з веселощів вчить біди, і врешті-решт вони хіба не люди? У них в під'їздах завжди вікна, мабуть, були цілі, і гітара до півночі не бренчала, сукні в дівчаток завжди були білі-білі, і ніхто не пив міцного чаю, тату, чаю. Гаразд, гаразд, проїхали й забули. Мені здалось, що нам згадати нині в тему, що ви, дорослі, теж такими були. Переросли ж і ми переростемо.